Васько на Чехах.
Ваську, лиши ту машину, ходи їсти.
Йо, йду, мамо. Ти мій Боже.
На, Ваську. Ну що, Ваську, заводиться машина?
І не заводися, хочу то ти колесо двести вуйку Іванові, аби подкачав. Я ще маю хліба.
Вася, продайте ту ту лайбу.
І, мамо, ну я вам уже казав, я назбираю гроші та я починю.
Йо. Боже, боже.
Все, я побіг.
Вася, та доїж.
Я ся наїв, мамо.
Вася, та ти не доїв.
Все, я пішов.
Ай, боже, боже. Яйця ся кончають. Ваську, наклади в бани ватри.
Добре, тако йду. Алло?
Алло, Ваську, можеш прийти за паспортом завтра.
Що? Та я мав?
Це на рахунок закордонного паспорту.
А, заграничного.
Так.
Ну та добре, то я завтра прийду.
Добре.
Алло, це Васько, я хотів узнати насчет мадярського паспорта, чи готовий.
Е, так, готовий.
Ага, ну та добре, то я завтра прийду і до вас та заберу.
Добре.
Ваську, не забудь купити магарич.
Добре.
Купи ще дома яйця, як будешся вертати.
А кури нам на яку біду?
Ну, так вони вже не несуться.
Яка біда? Корова молоко не дає, кури не несуться. Сись дві тисячі двадцятий я вам кажу. А де моя шапка, мамо? Добрий день.
Добрий день.
Маєте якийсь могарич?
Магарич? Який магарич?
Так у паспорт не гіє.
Ти йди вибери собі щось.
А, ну та добре. О, остання, маленька, то що гія. Супер. О, і муку ціну завезли. Я буде мамі вказати, лиш не забудьте. Добрий день, подайте мені яйця, будьте добрі. Такий мост я ще не видів. Знайшов я. Яйця мамі, не у паспортні.
сорок два.
Ну та файно. Ой, мій боже.
Йо, я ну йдіть, будьте добрі. Я прийшов за паспортом, ви мені дзвонили, я Васько.
Та ви дуже рано прийшли.
Я сам прийшов, мама зо мною не йшла.
Ти дуже рано прийшов.
Бо я ще маю за мадярським паспортом йти.
Та не можеш два паспорта мати.
Як не можу? У мене на нашу робить у мадярському посольству. Казав, що можу, ви нікому не казав. Лиш ви теж нікому не кажіть.
Ясно з вами.
Добре.
Іди сідай, я тебе зараз закличу за півчаса.
Йо, добре. А магаріч достати. Ну та файно. Мама не вб'є. Ну.
Васько, заходи.
Йо.
Сідай, Васько, сідай. Ну що, будеш їхати на Чехи?
Та хотів би, лиш мама щось не хоче пускати.
Да. двадцять шість году, та треба вже ставати чоловіком.
Мені так і хлопці все кажуть, а й би я раз дівки не маю, розумієте?
Та при чому тут дівка? Не справа в дівці, а справа в тому, що треба гроші заробляти.
Йо. Ну так я десь мало туди-сюди. Добре, давайте мені паспорт, бо я не маю коли. А де тут маєте могорич? Ай бо мало в яйцях та повтирайте.
У яких яйцях?
Я мамі купив та їх їм побив геть.
Хе, ясненько, понятненько, добре. Паспорт, пожалуйста, біжи.
Йо, дякую, файно. Все, бувайте здорові.
Щасливо. Бувай.
Так, Вася, ну що, роботу ми тобі будемо шукати легко, як ти просив.
Добре.
Паспорт. Е, треба.
Мадярський не треба точно.
Ні. Треба заплатити сто доларів внесок. Тепер.
Йой. А кілько то то в гривнях?
дві тисячі сімсот.
Йой, я таких грошей не маю. Маю двісті гривнів, було би?
Та двісті ні, що двісті гривень.
Ну я маю ще відкладено, бо я точно їх одроблю, йо.
Ну так там платять файно, можеш удробити там, лиш треба внесок якийсь, би ми знали, що ти точно будеш їхати. Ну що?
Та ще маю чотириста.
шістсот гривень?
Маю ще дробні, або то мені гія на автобус.
Що нині? Давай тогди шістсот гривень, да, я там одмінусую, то я тобі даю візитку, післязавтра передзвониш, я тобі укажу, коли будеш їхати, добре? Я там номер.
Світ музики?
Переверни, переверни там з другого боку.
Ага.
Ну.
Добре.
Добре?
Йо.
Передзвониш, я тобі укажу, коли будеш їхати.
Добре.
І все, я тебе записав, ти задав шістсот гривень, я тобі записав. Туди все добре. Договорились?
Йо, то добре, все. Файно дякую, ви дуже файний чоловік.
Йо.
Будьте здорові.
Щасливо.
Ну, дров, мамо, я приніс. Ой, чай мені вчинили. А що ви такі сумні?
Васько, скорочення в школі.
Яке скорочення?
Та звільнили мене. Там уже я одна кухарка, мене звільнили.
І, мамо, ви не переживайте, я скоро на Чехи на роботу йду, я маю їм нині позвонити.
Йой, Васько, така далека дорога, ти там нікого не знаєш. Може би ти не їхав.
І, мамо, як не їхав? Я там гроші зароблю.
Йой, Васько, Васько, може би я тут устроївся продавщицю.
І, ма, все добре буде, я там файні гроші буду заробляти. Ждіть.
Всі оператори зайняті. Ми вам зателефонуємо трошки пізніше.
Щось не беруть.
Не беруть?
І, мамо, знаєте що? Я йду до них узнати.
Вася, там може перезвонять тобі.
І, мамо, а якщо не перезвонять, то пойдуть без мене?
Ой, добре, бо вдінься тепло, бо то сонце, то холодно, то сонце, то холодно.
Добре, мамо, все, не переживайте. Я се тепло вдіну. Все, я йду, де мій костюм?
Подзвониш.
Добрий день, вам помочи?
А ви з якого питання?
Я після вчора приходив до вас насчет роботи в Чехію ся встроїти.
А.
А ви що, приїжджаєте?
Та ні, ми ремонти робимо. Можеш коробку допомогти понести?
Йо, якщо не є тяжка.
Добре, почекай, то я за десять хвилин приїду.
Добре, десять я почекаю. десять хвилин. Угу. Алло, мамо? Ну? І та де ще жду, той чоловік пішов та казав, що такой прийде. І як не прийде? Ну так, мамо, я йому гроші заплатив. Та в кульку часу. Йо, і те ще батарейка ся вбиває. Ну та добре тоді. Йо, йо, біжу. Добре, йо, давай. Йо. Йо, я вас теж, давайте. Боже.
Сідай у машину.
Мені мама казала до чужих не сідати.
Та я від мами, сідай.
А, ну як від мами, то добре. А чого ви цілу дорогу мовчите? А чому ми їдемо цим лісом?
Та тут моя коротка дорога.
Але я її не знаю.